Хто більше всього зараз, ну, не жалкує, а гризе нігті, це Олександр Григорович Лукашенко. Бо він дивиться на всі сторони, каже, так, українці досвід отримують, навіть надзвичайно шаленою ціною, кров'ю, росіяни отримують досвід, європейці отримують досвід, бо вони безпосередньо присутні, вони там вчаться, північнокорейські солдати отримали досвід, а я, ну, а ми?
Мгм. Да. А я можу його обрадувати. У нас полк Кастуся Калиновського отримує досвід. Правда, йому не радісно буде від цієї інформації. А частина громадян Білорусі, які беруть, дякуємо дуже, участь в війні, підтримують нас і виборюють для нас незалежність.
Я їх знаю, я знайом з цими хлопцями, і вони, дивіться, Лукашенко дуже боїться їх, що у випадку, якщо ці там, давай так, відверто, їх небагато.
Да. Їх небагато, так.
Їх небагато, там, ну, не йдеться мова про тисячі, ну, можливо, там сотні, декілька сотень. І Лукашенко чого боїться, так це того факту, що в один день, там, не знаю, там, сотні людей перейдуть десь кордон, ну, в районі Київської області, Вільча, Олександрівка, десь перейдуть в напрямку Білорусі, і почнеться там. Зайшли в одне село, скажуть, там, гайда за нами, гайда, їх там було, ну, стало не 100, да?
Організаційний досвід і бойовий досвід може сформувати, ви хочете сказати, може сформувати дуже швидко добровольчу армію?
Не буде от не 100, а там 150, потім зайшли в нове село, ще приєдналося, ще приєдналося. І це дійсно може стати от таким ось, ну, знаєте, перша костяшка доміно, яка впала. І чому ж Україні тоді погрожували? Бачите, ми вже сюди нирнули, погрожували напередодні виборів в Білорусі, що раптом якась там провокація, а провокація саме ось ця.
Мгм.
Вони не боялися ні поляків, ні литовців, взагалі, ну, по барабану, перепрошую. А от те, що ці хлопці можуть перейти, і може відбутися просто непоправиме, от, це вони дуже боялися.
Да.